Бог допустив війну, чи якісь страждання, знегоди, чому Він комусь відповідає, а комусь ні? Чи є на це відповідь? Звичайно, що є. Протягом часу завжди пророки говорять і застерігають людей, щоб вони зупинилися, зрозуміли, змінилися, але люди ігнорують пророків, справжніх вчителів Божих, які говорять про реальність, а ілюзію слухають. Бог може роками чи десятиліттями говорити, терпіти, щоб люди покаялись. Але ми бачимо, що люди обирають усе, що завгодно, але не Божу волю, яка найкраща до них, яка захистить від війни, проклять, голоду, смерті та пекла. Бог посилає своїх пророків саме для того, щоб це зупинити. Але люди частіше кажуть, нам нема часу до Бога, а якщо й приходить, то слухають більше лжевчителів та лжепророків, покладаються більше на ілюзію, що завжди все буде дуже добре, і як машини самі ж віддають їхні слова, все буде добре. Коли приходить біда, люди згадують про Бога і хочуть, щоб Бог миттєво вирішив усе. Але Бог так не робить. Він роками і тисячоліттями посилає пророків Божих, щоб народи знали, що треба змінити. Але люди ігнорують. Замість каятися, починають звинувачувати Бога, хто завгодно винен, але тільки не я. Тим самим людина ще більше приваблює прокляття та біди. Закликаємо вас, напишіть нам, щоб приєднатися до місії Слова Божого, покаятись і виконати волю Божу.